Вітаю в ефірі новини «День за днем». Сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Через загоряння електрощитка частина багатоповерхівки залишилась без електроенергії.
Как начало взрываться, слушайте, страшно так. И дым повалил.
Як святкували сто дев'яносто дев'ять років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Вінницькому музеї імені Михайла Коцюбинського, розкажу вам я, Сергій Кошарський.
Виставку професійної художниці Олесі Пірняк, що відкрилась у холі виконкому міської ради, бачила я, Лариса Бондар.
Без електроенергії залишились мешканці трьох поверхів будинку по вулиці Фрунзе, шістдесят дев'ять. Там ввечері загорівся щиток, де знаходяться лічильники електроенергії. Мешканці викликали рятувальників, ті пожежу загасили. Ремонтні роботи почали наступного дня. Як це було, бачив наш репортер Вадим Потатуєв.
Без електрики залишились мешканці будинку по вулиці Фрунзе, шістдесят дев'ять. Вчора близько сьомої вечора тут, на сьомому поверсі, загорівся лічильник.
Нас часто світло виключають. Я думала, що це таке планове виключення. А потім вдруг не стало світла. Коли стало запах страшний, тоді ми стали виходити, тому думали, що пожар. Вийшли, то саме подивились, тут дихати нема чим. Ми бігом позакривали, не знали, що сусідка з сто першої квартири сказала, що на е, щиток, в щитки тут пожар.
Гореть начало отсюда. Здесь, в щитовой. Я услышала какой-то треск. Думаю, что такое происходит, не могу понять, в чем дело. Вот и все. Потом я вижу, что вот с этой, вот с этой ячейки вот как бы пламя. Потом опять треск, потом опять треск. Потом как начало взрываться, слушайте, страшно так. И дым повалил, вот, ну смотрите тут. И повалил всю нашу квартиру.
Близько одинадцятої справляти щитову прийшов електрик.
Поврежден кабель по стояку. Ой, минимум на полдня. Это так, что там вместе.
Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
У кожному районі області цього року відновлять щонайменше два дитячих садочки та побудують один восьмиквартирний будинок. Це пообіцяв губернатор Вінниччини Іван Мовчан на підсумковій прес-конференції. Також в планах повністю відновити заборгованість, повністю погасити заборгованість по заробітній платі, створити сучасні дозвільні офіси. Серед важливих напрямків діяльності обласної влади Іван Мовчан називає співпрацю з міським керівництвом.
Період умов їх, мовлянь там, переговорів завершується. Починаємо от активні дії. Чергова наша зустріч в перших числах квітня, але за цей місяць я хочу бачити і динаміку, і активні дії от відповідних всіх служб, присутніх тут керівників.
Як приклад співпраці міста та області Іван Мовчан називає будівництво нової трамвайної лінії. Зараз це питання вирішується на рівні Кабміну. Весна цьогоріч буде пізньою, про це говорить начальник обласного гідрометцентру Марія Кощавка. Сніг, мінусову температуру та похмуру погоду приніс циклон. Пануватиме він до кінця березня. Така ситуація є нетиповою для наших країв, говорять синоптики. За словами Марії Кощавки, останні тридцять років зазвичай тепло приходило в середині лютого, і потім ситуація йшла на покращення погоди. Але цей рік став винятком.
Ця весна за всіма показниками, вона не рання, вона навіть не середня, вона пізня. На п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте у нас знову виход потужного циклону, який нам принесе значні опади, як за прогнозом. І е, вони переважно будуть, е, якщо дивитися по температурному режиму, в рідкому стані, тобто в вигляді дощу, можливо, мокрого снігу. Тому це насторожує. Великий, великий об'єм води, він для нас небезпечний може бути, особливо для стічні води, які будуть стікати в пониззя, якщо там знаходитимуться об'єкти, то може бути підтоплення цих об'єктів.
До погіршення погодних умов Вінницьке шляхове управління готове. Всі дороги почищені від снігу. Так говорить заступник начальника комунального підприємства «Вінницьке шляхове управління» Іван Іщук. За потреби комунальники одразу ж почнуть розчищати вулиці. «Музи генія» так назвали виставу, присвячену дню народження Тараса Шевченка. Сьогодні в Вінницькому музеї Михайла Коцюбинського її поставили студенти педагогічного коледжу. Вони читали вірші та виконували артистичні сценки про всіх жінок, які зустрічались в житті Тараса Шевченка.
А матуся ніжно посміхнулась і згадала, як колись вона до своєї матінки горнулась і питала в неї, як і я,
В планах нашого заходу передбачається дуже гарна така літературно-музична композиція ось «Музи генія», ось, яку люб'язно згодилися нам допомогти організувати, фактично і вони і виконують головні ролі, це студенти Вінницького гуманітарного педагогічного коледжу. Ось, тобто в цій літературно-музичній композиції згадуються всі жінки, з якими колись е, був знайомий Тарас Григорович.
Великий поет, гуманіст, демократ. Уся його творчість пройнята пафосом усе спопиляючого гніву проти будь-якого гноблення, насилля, проти приниження людської гідності. І водночас пронизана палкою любов'ю до простої людини-трудівника, малих рабів отих німих, на сторожі яких він поставив своє слово.
Я думаю, що для будь-якого українця Шевченко – це наше все. З Шевченка почалася сучасна Україна. І я думаю, що якщо вона закінчиться коли-небудь, не дай Боже, то вона закінчиться не Шевченкові. Щось буде на цій території, але без Шевченка не буде України.
Сергій Кошарський, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Своє бачення жіночої краси продемонструвала вінницька художниця Олеся Пірняк. Виставка її робіт сьогодні відкрилась в холі міської ради. В експозиції тридцять вісім картин. Однією з перших виставку бачила наша репортерка Лариса Бондар.
Картини, представлені на виставці, виконані різними техніками. Серед них картини, намальовані фарбами, аплікація зі шкіри, ліпка декоративною шпаклівкою на фанері. Авторка каже, що постійно шукає нових технік. Деякі із них вона вигадує сама.
Це моя одна з найулюбленіших робіт. Вона створена е, за допомогою шпаклівки декоративної. Деякі ліплять на стінах, а я використовую на деревині, виліплюю своїми руками різні епізоди, різні, можна сказати, дерева, квіти. Все, що можна виліпити, я виліплю. Ця картина чомусь мені близько по душі, я її називаю «Дерево життя». Тут використані кавові зерна. Ну і є якась пронизлива глибина цієї картини. Тут зібрані, ну, не майже всі роботи, а половина моїх робіт, такі, які мені подобаються, які я хотіла би запропонувати, щоб кожна людина в Вінниці побачила і що знайшла в цій картині своє.
Ну, вражає, вражає. Видно, що тут є талант. Є.
Почалося з того, що в мене були маленькі клаптики шкіри, які просто я використала, склавши їх, склеївши, створивши основу зі шкіри, і потім акриловими фарбами я створила такий жіночий образ і назвала її «Розчарована». Вона, можна сказати, в такому чарівному лісі якомусь темному, але де пронизуються зорі, квіти. На сьогодні це вже не новина, коли використовувати можна різні підручні матеріали, ті матеріали, які ми вже використали. В цьому випадку я використала а, курячу шкарлупу, макарони, гречку, рис. Якби не було мам, прабабушек, я б не вспівала. Так і я допомагає моя сім'я в цьому справлятися. У мене ще друга вища освіта, робота і багато різних ідей в майбутньому плані е, мистецтва. І тому є багато мрій, задумів.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Ось таким був інформаційний понеділок. Якою буде погода наступного дня, ви дізнаєтесь за мить. Дивіться нас завтра, перші новини дня о сьомій сорок з Іриною Дідух. А я бажаю вам хорошого вечора. дванадцятого березня у Вінниці буде хмарно з проясненнями. Вночі можливий мокрий сніг. Вдень ожеледиться, місцями туман. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі нуль мінус п'ять, вдень мінус два плюс три.